Це пункт обігріву, який облаштували в Кропивницькому центрі для бездомних людей. Для тих, хто хоче погрітись, тут виділили одну кімнату. Юрій Ординський прийшов у пункт вчора. Він не має постійного місця проживання.
Оставаться на улице где-то, и это, ну, могло быть, ну, плачевно.
Каже, йти йому нікуди, тому дозволили лишитись на ночівлю в ось цій кімнаті.
Напоили чаем, ну, вот, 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 дали по- покушать, на- накормили, показали, где можно, ну, перебыть.
Ми приймаємо всіх охочих, це не лише бездомні, це і люди сторонні. Значить, у нас є, він працює цілодобово. Особи можуть прийти сюди або в день погрітися, або можуть вночі прийти, переночувати. Документів ми жодних не перевіряємо, тому що він саме створений таким ухилом на бездомних осіб, на всіх, тому що необхідно рятувати життя саме в ці морози. Продукти харчування в основному за рахунок небайдужих громадян, які нам допомагають.
Показує другу кімнату, де за потреби можуть жити бездомні на час морозів.
Всього ми можемо прийняти вісім осіб на ночування під час морозів.
Погрітися і випити гарячого чаю з восьмої ранку до шостої вечора можна в поліклінічному відділенні на вулиці Габдрахманова. Пункт обігріву на першому поверсі. Тут працює вентилятор, є ковдра, захисні маски, аптечка.
Коли людина звертається до нашого пункту обігріву, ми не пропонуємо надати нам якісь документи про особу, документи про, про прививки. Наш обов'язок його зігріти, накормити, оказати якусь перву допомогу. Співробітники приносять чай, каву, тому що всі розуміють, в якому становищі може оказатися люба людина.
Це пункт обігріву, який працює в приміщенні житлово-експлуатаційного об'єднання номер два.
Під пункт обігріву в нашому приміщенні ми виділили кімнату охорони праці і техніки безпеки. Тут люди не працюють постійно, кімната вільна. Вона використовується в нас як пункт обігріву кожен такий сезон зимній. Одночасно тут можуть бути, ну, до десяти чоловік може бути.
Каже, погрітись сюди пускають в захисній масці на дві-три години, пригостять чаєм і печивом.
І треба, ми скомунікуємо з відповідними організаціями Кропивницької міської ради.
Такі пункти потрібні особливо під час сильних морозів, каже кропивничанин Олег Зайцев.
Побачив, що є пункт обігріву. Це хороша думка для кого немає як де погрітися чи чая попити, щоб це дуже хорошо. Головне, щоб дотримувалися маскового режиму.
Працюватимуть стаціонарні пункти обігріву до закінчення опалювального сезону. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.